Ямпільська територіальна лікарня надає ряд медичних послуг жителям Ямпільської громади. Також тут мають можливість лікуватися жителі інших громад. Зокрема, в Ямпільську лікарню з навколишніх громад доправляють по маршруту пацієнта, хворих на інсульт. Про поточну роботу лікарні говорили із директором комунального підприємства Олегом Шереметом.
Доброго дня, шановні ямпільчани. Хочу вас познайомити з нашими показниками роботи за перший квартал нинішнього року. Станом на 1 січня 2024 року ліжковий фонд лікарні складає 143 ліжка. За перший квартал стаціонарно проліковано в лікарні 2507 пацієнтів. За цей же період народилося 35 дітей в пологовому відділенні. В поліклінічному відділенні проведено 14 тисяч відвідувань. Фінансування лікарні здійснюється за кошти НСЗУ та місцевого бюджету. З НСЗУ у нас підписано договір по 17 пакетах. Це амбулаторна вторинна медична допомога дорослим та дітям, хірургічні операції дорослим та дітям в стаціонарних умовах, стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій, медична допомога при пологах, гістероскопія, езофагодуоденоскопія, колоноскопія, стаціонарна паліативна медична допомога дорослим та дітям, мобільна паліативна медична допомога, хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня, реабілітаційна допомога дорослим та дітям в стаціонарних умовах та амбулаторних умовах, ведення вагітності в амбулаторних умовах, медична допомога при гострому мозковому інсульті та цистоскопія і медичний огляд осіб, який організовується територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. З метою матеріально-технічного забезпечення відповідно до вимог Національної служби здоров'я за рахунок коштів в НСЗУ у нас придбано 10 кондиціонерів, ще 10 ми придбали до Нового року і вже їх установили. По вимогах Національної служби здоров'я до червня місяця 30% палат мають бути забезпечені кондиціонерами. Ну, так у нас є.
Місцевий бюджет вас підтримував в цих закупівлях?
Да, половину кондиціонерів це закуплено за кошти місцевого бюджету.
Також придбано обладнання на суму 88 тисяч для телемедицини, проведено поточний ремонт ультразвукового апарата на суму 20 тисяч гривень. Від міської ради ми отримали шафу пекарську, і зараз на кухні в нас ми печемо булочки для хворих. Через день ми отримали благодійно близько 2 тонн муки, борошна. Правильно. І маємо запас, який нам вистачить практично на рік, і печемо свої пекарські вироби. Робимо. Також благодійно отримано тренажер для реабілітаційного відділення на суму 20 тисяч, м'який інвентар для відділень лікарні на суму теж 30 тисяч. І продукти харчування на суму 183 тисячі гривень. На функціонування лікарні від Національної служби здоров'я отримано 14 мільйонів гривень. До бюджету сплачені податки за перший квартал ПДФО на суму 2 мільйона гривень. В зв'язку з відсутністю на ринку України флюорографічної плівки, з нового року її перестали виробляти, і взагалі в світі в нас виникла проблема в проведенні флюорографічного обстеження населення. Для цього ми вже провели тендер і очікуємо встановлення оцифровувача на цей флюорограф. Тобто вже не будемо плівкою користуватися, а знімки переводяться відразу в цифрове відображення. І з міського бюджету виділено 300 тисяч на закупівлю оцифровувача. Загальна його вартість 600 тисяч.
Тобто апарат той самий, але пристрої до нього?
Да, раніше на плівку зображення знімалося, а зараз спеціальна цифровочна цифра передається і воно вже можна виводити на комп'ютер знімок сам і його вже далі розшифровувати. Продовжуємо роботу з офтальмологічних операцій із заміни штучного кришталика ока. Працюємо над розвитком новітніх технологій і надаємо допомогу по реабілітації дорослим та дітям. Більш детальніше щодо лікувальної роботи.
В першому кварталі 2024 року в лікарні проліковано на 1000 хворих більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Збільшення кількості пролікованих хворих пов'язано із наданням допомоги за пакетом хірургічні операції в умовах стаціонару одного дня. В структурі пролікованих хворих перше місце посідають хвороби це органів дихання, це 20%, хвороби системи кровообігу це 13%, сечостатевої системи 12%, нервової системи це 10%, хвороби шкіри 9%, травми, отруєння 8%. В пологовому відділенні, як я вже казав, прийнято 36 пологів. В 2023 році за цей період прийнято 35 пологів. Ну, на один більше, це трошки добре, що не менше, скажімо так. В хірургічних стаціонарах проведено 815 оперативних втручань та близько 626 амбулаторних операцій в поліклінічному відділенні. Відповідно до маршруту пацієнта, затвердженого Департаментом охорони здоров'я, наша лікарня надає медичну допомогу при інсультах, також жителям сусідніх територіальних громад. За 3 місяці поточного року в закладі проліковано 78 хворих з гострим мозковим інсультом, в тому числі 27 жителів інших громад. Аналогічний період минулого року проліковано 45 інсультних хворих, тобто значно збільшилась кількість хворих за рахунок сусідніх громад. За весь 2023 рік тромболітичну терапію проведено 16 пацієнтам. А за перший квартал цього року вже проведено 14 тромболітичних операцій. Тобто набагато більше, майже як за минулий рік, ми за перший квартал нарощуємо надання цієї допомоги. І хочу
Це при тому, що і минулорічний показник був один з найкращих в області, чи не найкращий.
вам сказати, також користуючись нагодою, що могло бути і більше цих тромболітичних втручань, якби було вчасне звернення пацієнтів з мозковими інсультами. На жаль, звертається вже через добу і більше, а терапевтичне вікно, коли можна проводити тромболітичну терапію, становить 4, ну, до 5 годин, не більше. Якщо пізніше вже звертається, не проводиться тромболітична терапія, тобто і вірогідність того, що буде інвалідизація пацієнта, дуже висока. При проведенні тромболітичної терапії вона практично зводиться до нуля, якщо проведено вчасно.
Кількість відвідувань в поліклініці склала 14 тисяч та надано більше 50 тисяч послуг. Продовжуємо надавати стаціонарну та амбулаторну реабілітаційну допомогу, паліативну. З метою своєчасної діагностики, ефективного лікування в нас працює денний стаціонар та параклінічні служби. Це лабораторія, УЗД, рентгенологічна служба, ендоскопічна, які щороку нарощують свої можливості. На даний час працюємо над збільшенням надання медичної допомоги, бо відповідно від кількості наданих послуг ми збільшуємо і надходження в лікарню фінансової Національної служби здоров'я, що є дуже важливим для нас, так як вже з першого кварталу піднімається мінімальна заробітна плата, фонд оплати у нас збільшується і, відповідно, потрібно якось виживати, існувати і при тому надавати ще медичну допомогу.
Що в планах? Я знаю, що Ямпільська міська рада подалася на обласний конкурс з проєктом закупівлі обладнання для реабілітаційного відділення. Трошечки детальніше, що вам потрібно?
Ну, ви розумієте, навіть те обладнання, яке є в нас існуюче, воно періодично виходить з ладу. Якщо якоюсь річчю користуватися, вона ж зношується і стає вже непридатна для користування. Тому і ті самі тренажери, і додаткові ті самі бруси, все потрібно, це все постійно потрібно оновлювати. Воно не може працювати нескінченно, скажімо так. А для медичного обладнання, ну, термін роботи складає 4-5 років, навіть 8-9 років, і все воно вже і по-сучасному, так би мовити, воно застаріває і морально, і фізично. Тому обладнання любе, яке можна взяти нове, воно все потрібно. Тому що старе, то, що було попередньо, воно ж ним користується, воно зношується.
Коли реформувалися ці заклади охорони здоров'я вторинного рівня, Ямпільська лікарня лишилася працювати от зараз в такому статусі, як вона працює.
Да.
Однією з умов було наявність коштів на розвиток. Вони є у вас зараз і що плануєте на розвиток витрачати?
Спроможність лікарні визначається Від загальної кількості коштів, які надходять в лікарню, і фондом оплати праці. Якщо фонд оплати праці перевищує 85%, то лікарня вже не спроможна. На даний час ми цей показник не перевищуємо. Ми тримаємось в межах десь 78 до 80% фонду оплати праці. Ну, опять же, я знову ж хочу сказати, тому що збільшилась мінімальна зарплата, у нас фонд оплати праці збільшився.
На розвиток що плануєте?
На розвиток ми плануємо, є такі плани. Це, по-перше, закупити лапароскопічну стійку для гінекологічної служби. Це ми так плануємо і надію, що до кінця року ми таки реалізуємо цей проект, тому що це не дешеве задоволення, більше 2 мільйонів вартує стійка. Ну і плюс все йде поточне. Там кардіограф поламався, там тонометра треба купити, там потрібні медикаменти, розхідні матеріали постійно. Це все теж кошти, які постійно потрібно витрачати для того, щоб функціонувала лікарня.
Про колектив, яких кадрів вам гостро бракує і як ви виходите з ситуації?
Ну, на сьогоднішній день ми, да, відчуваємо кадровий голод, тому що і у нас велика кількість і пенсіонерів передпенсійного віку, лікарів. На сьогоднішній день ми потребуємо травматолога, потрібно нам анестезіолога теж. Ну, ми працюємо над проблемою нехватки кадрів. Ми розуміємо, що в країні і війна, і складно теж з кадрами на сьогоднішній день. Виходимо таким чином, що у нас лікарі мають по дві спеціалізації, дехто має три спеціалізації, тобто за рахунок цього ми перекриваємо потребу в відповідних спеціалістах.
Дякую вам.
Дякую вам, не хворійте. І слава Україні!
Героям слава!